Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте приготуємо деруни. Картоплю нарізаю кубиком та перебиваю блендером. Можна її натерти на терці. Нарізаю цибулю та також перебиваю блендером. В отриману суміш додаю крохмаль та перекладаю в друшляк. Трохи переминаю та залишаю на 10 хвилин, щоб стікла рідина. До картоплі додаю яйця, сіль, соду гашену оцетом, борошна та все добре перемішую. Викладаю на розігріту пательню з олією, смажу по 3-4 хвилини з кожної сторони до рум'яності. Деруни виходять соковиті, м'які, їх можна одразу подавати до столу зі сметаною. Всім смачного!